Ми ратифікували, маємо
Мала інші.
Ми ратифікували.
дотримуватись. Інша справа, як, як ми її перекладаємо справді.
І тому я хотів би, щоб виконувалися всі хартії, всі норми, насамперед принципи толерантності і неконфліктності існування різних мов.
Давайте станемо ще, ще ближче до людей, пане Володимире. Е, от е, пані Ірина у квітні цього року сказала, що е, ми повинні поважати російськомовних громадян України, які не повинні бути позбавлені права вибору, якою мовою дивитися кінострічки.
Да, прошу.
Якщо є бажання у певного громадянина піти і дивитися українською, англійською, німецькою, китайською, французькою або російською мовою, то ми повинні забезпечити і надати таку можливість е, цим громадянам. От до вас питання таке, а в який спосіб?
А, ну, я вам взагалі вдячна за це запитання, оскільки проблема насильницької українізації а, кінопрокату та взагалі всього кіноринку, яке відбувалося останніми роками, це така досить болюча тема, яка потребує негайного вирішення. Я хочу спочатку трошечки хронології для тих, хто не зовсім в цьому питанні розуміється, з точки зору правника, тобто яким чином відбувалось порушення чинного законодавства з вимогами обов'язкового коштовного, висококоштовного дубляжу іноземних фільмів. Тобто в Україні діє, всім відомо, Конституція, є закони України, в яких чітко зазначено, що іноземні фільми перед розповсюдженням обов'язково мають бути дубльовані або субтитровані, або озвучені державною мовою, або мовою національних меншин. Я зараз зацитувала. Тобто три альтернативи передбачено. На практиці це означає, що англомовний фільм, який дубльовано російською мовою, але якщо він має українські субтитри, повністю виконано вимоги закону, а також рішення Конституційного суду, яке так само підтвердив е, ці положення, які передбачені в законі. І позбавляти такий іноземний фільм для розповсюдження на території України немає жодних законних підстав. Але всупереч усім вищезазначеним нормам Конституції, закону, рішенню Конституційного суду, Міністерство культури та туризму ще, так сказати, минулого уряду вісімнадцятого січня виносить досить сумнозвісний наказ, яким сказано, що дається чітка заборона видавати прокатне посвідчення дистриб'юторам, якщо фільм не виключно дубльовано державною мовою. Це є грубе порушення чинного законодавства, тому ми повинні усунути ці е, порушення і в першу чергу слід скасувати о, цей наказ, який повністю не відповідає закону. Що стосується того питання, яке ви задали. О, ми всі зазначаємо, що Україна е, має основну і головну мету – це євроінтеграція. Тобто вже сьогодні слід адаптувати наше законодавство до вимог європейського законодавства. Так я вам хочу сказати, в жодній країні Європи немає вимоги стовідсотково в обов'язковому порядку дублювати іноземні фільми державною мовою. Так, є певні ем, поради, е, щодо дублювання обов'язкового, наприклад, дитячих стрічок. І я переконана в тому, що в цьому питанні ми можемо знайти компроміс, оскільки це дійсно є розвиток культури, це прищеплення поваги до української мови ще е, з маличі. Але ж все ж таки закон один для всіх, як відомо, і тому ми повинні його виконувати.
Закон в інтересах громадян, громадяни, за вашою логікою, мають право на вибір. Як ви ставитесь до того, що самі прокатники кажуть, що після того, як було введено наказ по обов'язкове дублюванню українською мовою, вони очікували, що буде зниження попиту на фільми, а отримали збільшення?
Безперечно. Я вам можу сказати, що ви кажете, що самі прокатники, маючи на увазі лише одного прокатника, пана Батруха, який усім надає цю статистику, невідомо ким зроблену, яка не має ні печатки, ані підпису жодної уповноваженої особи.
А в нас існує паритетність в розмові, чи не
Я вам хочу сказати,
Зараз ми...
існує?
звичайно,
Обов'язково зараз.
Чи в нас монолог
Так, так, так.
Зараз обов'язково, пане Володимире,
партії регіонів?
ні, я вам хочу сказати, що ця
обов'язково.
Всім, всім буде паритетно на даний час.
статистика повністю не відповідає дійсності. Навпаки, двадцять шість кінотеатрів було зачинено за час дії цього наказу. Але, е, розумієте, вийшло декілька досить гарних стрічок, які дійсно забезпечили попит. Наприклад, «Аватар» всім відомий, ще декілька.
З якісним українським дубляжем.
Отримали е, комплекс інформації від пані Бережної.
Це вже суб'єктивно.
Давайте почуємо тепер і вашу точку зору.
Ви знаєте, я повернуся до першого питання. От ми, дуже важливо, справді, наша мовна політика державна, вона не була послідовною і системною. І насамперед в тій частині, коли йдеться про забезпечення самої української мови. Я просто от зараз слухаю ці розмови. Я в українській державі, я українець. У нас є десята стаття Конституції чи немає? Коли ми говоримо, що держава має сімнадцята стаття Конституції забезпечити територіальну цілісність держави. А мова, як державна мова, вона просто апріорі визнаватися як державна мова, і після цього може бути будь-який компроміс. Тобто всі мають знати і вивчати державну мову, і має бути державна підтримка. Державна підтримка мови скрізь і всюди. Це початок компромісу, а не заперечення самого факту української мови і витіснення її цілеспрямовано з тих чи інших регіонів.
Отже, з одного боку державна підтримка, з іншого боку насильницька українізація, як її рахують.
А відносно... А, да, а от я таке почув, я, я думаю, де ж, які ж приклади, хоч би не, я не пані, яка зі мною знаходиться, я запитував багатьох з партії регіонів, назвіть мені, голові комітету з питань науки і освіти, такі яскраві приклади насильницької українізації.
Як знайти межу?
Просто де, де, от де такі приклади?
Я вам можу навести, хочете?
Це такі міфічні приклади. І ви знаєте, це набуває такий характер якогось наклепницького і нечесного, і особливо під час виборчих кампаній. Відносно кінопрокату, якого йшлося, я не хотів би зараз аналізувати накази там, Міністерства культури і туризму. Я просто прочитав полеміку е, двох міністрів, чи віце-прем'єра Семиноженка, потім, здається, пан Табачник, потім щось пан Азаров сказав, потім Міністерство культури. Хай уряд сам з цим визначиться, тому що вони одному суперечать, по-перше. А по-друге, що от в полеміці ще має бути елемент довіри, Коли основним аргументом було те, що постраждають ті, хто дублює, це перше. А виявляється, Міністерство культури навело дані, що ніхто не постраждав, тобто ті фірми, які займаються дубляжем. А друге, що в нас, ви знаєте, і друге, що в нас надзвичайно поганий переклад і дубляж.
І наші ж актори також.
Я просто вам хочу сказати, як редактор журналу, я редагував журнал десять років. За деякими винятками, прекрасна українська мова, прекрасний дубляж, прекрасні актори. І знаєте, коли людина з уряду, яка сама погана українську мову, яка е, вживає ці русизми, там ліца і все інше. До речі, у вас, крім деяких русизмів, більш не, більш-менш непогана мова.
Давайте не обмежимось дубляжем.
Говорять, говорять про те, що там погано у нас перекладають, в Україні прекрасна українська традиція
Дякую.
Щодо
перекладу.
А коли ви
Ну, тут,
українізації.
І
тут, тут
були у кіно
вона,
можна згадати, так.
востаннє?
і, і це не, не може бути аргументом із, із уст чиновника про те, що оскільки поганий дубляж, тому не будемо ми це робити.
Мені дуже цікаво, коли ви востаннє були в кіно?
Ну, тут можна сказати, тут можна сказати, що...
Скажіть мені, будь ласка, а може бути аргументом виконання чинного законодавства з вуст чиновників?
Е,
Якого саме?
Закону про кінематографію, Конституцію України та рішення Конституційного суду.
Ну, скажіть по-чесному, я просто без лукавства.
От по-чесному.
Вам заважав цей е, субтитр, дубляж, і вам не подобалося щось в цьому, чи не подобалося?
Особисто мені, якщо ви мене питаєте, ні, мені не подоб-, не подобається якість українського дубляжа.
Так.
А ще більше мені не подобається, коли порушуються чинні закони, які діють в нашій країні. А щодо прикладу, який ви запитали, а, знищення та українізація.
Українізація.
А, мій опонент а, сам власноруч, власноруч, як голова комітету профільного з питань науки та освіти, а, надав лист у формі доручення головам обласних рад, відправив його на бланку комітету.
Ви сказали, насильницька українізація.
Хочу зауважити, що не було засідання навіть комітету. І взагалі комітет не має таких повноважень. Будь ласка, не перебивайте мене. Так от, він надав лист у формі доручення головам обласних рад затвердити а, органам місцевого самоврядування програму розвитку української культури, української мови та взагалі історичної самосвідомості і так далі, в якій він, окрім цих загальних положень, на що він взагалі не мав права, він порушив Конституцію, Закон України про регламент Верховної Ради, про комітети Верховної Ради, вийшов за межі наданих йому повноважень та просто втрутився в діяльність
То я вас не прибираю.
давайте, щоб не заплутувати глядача.
органів виконавчої влади. Ну це, це, це реальний приклад того, як сам пан
Е, <clears throat> прошу, прошу,
Можна я, я
Полохало порушив.
пане Володимире.
просто для вас...
Був, був закид на адресу пана Полохала, давайте йому дамо
Ні.
Одну хвилинку, саме головне не сказала.
слово.
Тобто в цьому листі навіть є ознаки корупційних дій, оскільки в цій програмі було чітко зазначено, яку, власне кажучи, продукцію та за які кошти слід придбати цим головам обласних рад загальною вартістю на дев'ятсот п'ятдесят тисяч
А,
Прошу, пане
гривень
ви знаєте,
Володимире.
щорічно. Ось вам приклад насильницької українізації.
я хочу сказати, ви читали цей мій лист чи не читали?
Я читала мого, мого колеги Вадима Колесниченка лист на голову Верховної Ради спікера.
Так ви знаєте, дарма, я просто вам зараз залишу цей лист, який я писав, я просто з собою його приніс.
Е, ну, я думаю,
Ну, залиште.
Лист.
що е, той, хто...
І, а той, хто повторює неправду і повторює брехню, причому таку підкреслю, тому що я приніс лист і готовий тут прочитати його повністю в студії, так?
Ну, якщо вам нададуть таку змогу.
Де я просто хочу, просто, щоб ви знали, як голова комітету, Да, я, як голова комітету, в відповідності із статті, статтею тридцять четвертою, маю право, от читаємо статтю, маю право, не право, просто це мій обов'язок, е, е, представляти комітет у відносинах органами місцевої державної влади, органами місцевого самоврядування.
Ви не мали права цього робити. Але не надавати доручення.
Почекайте, ну.
Давайте.